Доброго ранку, малята! Вітаю вас! Сьогодні у нас з вами малювання. І намалюємо ми сьогодні свою домівку. У кожного з нас є свій дім. Вони можуть бути різні. Можуть бути багатоповерхівки, можуть бути одноповерхові, але для кожного з нас це найрідніше місце у світі. Там наша родина. І я вам пропоную сьогодні намалювати дім свій, який він ваш дім. Малюйте своїм серцем. Домовились? Ну, отже, розпочинаємо. Для малювання нашого будинку нам з вами знадобляться фарби, склянка з водою, два пензлика, один тоненький, а один товстий, і аркуш паперу. Отже, розпочинаємо малювати наш будинок. Спочатку ми намалюємо силует нашого будинку. Для цього ми беремо товщий пензлик і малюємо синім ось так квадрат, трішечки не доводячи до низу аркушу паперу. І тепер зафарбовуємо цей квадрат синім кольором. Розтягуємо воду, водою фарбу. Ось так. Поки наш силует буде просихати, а ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Поки сохне наш силует, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ну що, пальчики готові? Тоді розпочинаємо. Повторюйте за мною. Я будиночок будую, стіни рівні в ньому збудую, дах трикутний, ще віконце.
Щоб дивилось туди сонце. Ще раз давайте повторимо. Я будиночок будую, стіни рівні в ньому збудую, дах трикутний, ще й віконце, щоб дивилось туди сонце. Молодці! Продовжуємо малювати. Отже, беремо наш силует і тепер беремо тоненький пензлик і будемо малювати віконечко на нашому будиночку, силуеті. Беремо і малюємо ось так. Спочатку, тільки не набирайте, діти, дуже багато води на пензлик. І малюємо маленькі квадратики. Це будуть наші віконечка. Ось так, перший ряд, три віконечка. Зафарбовуємо їх. На пензлик можна водичку не набирати, щоб фарба була густіша. Другий поверх у нас буде два віконечка. Ось так. І ще один рядочок намалюємо два віконечка, тому що будинок у нас багатоповерховий, три поверхи. А тепер беремо і нам потрібно намалювати двері. Беремо коричневу фарбу. Якщо багато водички на пензлику, ви її промокайте в серветочку і малюємо, ось де у нас місце залишилося, малюємо двері коричневою фарбою.
І теж її зафарбовуємо. Пусть поки що наші двері трішечки підсохнуть, а потім ми намалюємо ручку. А зараз будемо малювати дах. Беремо червону фарбу і ось зверху малюємо лінію трішечки більше над нашим силуетом будинку, ніж сам будинок. І малюємо ось такий чотирикутник. І теж його зафарбовуємо фарбою. Тут ви вже можете взяти трішечки більше водички на пензлик. Ось наш, наш дах готовий. Тепер ми намалюємо, будинок вже не може бути в повітрі стояти, так? Тому ми намалюємо травичку. Він у нас на травичці буде стояти. Мазочками до, згори донизу ми робимо ось такі мазочки. Для цього ми можемо взяти великий пензлик і малюємо ось такими мазочками травичку. Ліворуч від будинку ми намалюємо дерево, стовбур, пряма лінія і гілочки. Від стовбура гілочки. Маленьким пензликом, мазочками намалюємо листочки.
на нашому дереві. Нехай це у нас буде літо. Ось так мазочками ставимо, мазочками робимо крону нашому дереву. Праворуч ми намалюємо маленький кущик. Ось так лінії. Пряма лінія, ліворуч і праворуч. Ось такий маленький кущик. І теж листочки. Ну і залишилось нам намалювати сонечко. Це можна зробити великим пензликом. Сонечко, яке світить у наше віконечко, так? І хмаринки. Ось мій будинок вийшов ось такий. Буду чекати ваших будинків. До побачення, малята! До нових зустріч! Малята, пропоную вам зупинити відео і, глядячи на мій малюнок, намалювати свій будиночок. Бажаю вам успіхів і чекаю ваших будиночків.